Всім привіт, друзі! Хто з нами? Ми говоримо про те, як доглядати за собою взимку.
А саме за шкірою, за обличчям, за волоссям, за нігтиками, за всім, за всім, за всім. Сьогодні вам розкажемо. У нас в гостях Інна Біла, це директор студії краси. Доброго ранку вам. Дякую, що прийшли.
Доброго ранку.
Студія краси називається Інна Біла. Звідки така назва, Інно?
Я вже у вас другий раз на ефірі, і у мене ці <laughs> питання дуже актуальні.
Да.
Насправді, ну, так мене звати. Тобто ім'я, прізвище.
Та ну ні. Та ні.
Так. <laughs> Так.
<laughs> Лариса така таємнича.
От. Це в мене прізвище, ну, якби, скажімо так, від мого чоловіка. От. І так вийшло, я вирішила не видумувати якихось мега оригінальних назв, а як воно так звучить, і думаю, ну, буде Інна Біла.
Ну, є якась інтрига? Хоч чоловік хоч темношкірий чи ні у вас?
Ні, житомирянин корінний.
Ні.
Я взагалі з Тернополя родом, а він ваш місцевий.
Так, де вигідніше, у Тернополі чи в Житомирі мати свою студію краси?
Вигідніше, ви знаєте, в принципі, скажімо, менталітет і от спрос, та, от один і той самий. Просто Тернопіль більш таке от затишне місто. І, скажімо, якщо от порівнювати з Житомиром, де ближче все-таки столиця, Київ, тут тусовка, <laughs> да.
Ми тусовка.
Тобто тут якби навіть ті самі семінари, скажімо, от, якісь майстер-класи, все-таки вже більше тягнеться повністю публіка на Київ. Да? От, в Тернополі більш до Львова, але це вже все-таки захід, така культурна столиця. От, тому, ну, важко сказати, де краще, де гірше, і там, і там таки досить цікаво, і ця сфера дуже така от популярна.
Ну, розповідайте взагалі.
Ну, все, лишаю жінок, так, тет-а-тет з приводу догляду.
Перше питання до вас – це те, з чим взагалі от, директор студії краси, це ціла студія, тобто у вас багато професіоналів працює. З чим саме займаєтесь, з чим працюєте? Це лише обличчя, чи це лише волосся? Що це?
Ми працюємо, у нас повний спектр послуг, тобто це і перукарські послуги, нігтєва естетика, візаж, косметологія, бровбар, навчальні курси. От ми у нас візаж на даний момент запускати, ми ще плануємо інші напрямки. От, тобто повністю весь спектр, скажімо, і всі ці сфери я люблю одинаково. <laughs>
Тобто повністю ти приходиш така вранці зачухана, така сонна, а виходиш красуня, все зроблять повністю.
Ви знаєте, буває, ну, як не те, що зачухана там, <laughs> але телефонують, от кажуть так. У мене, наприклад, там, от дівчинка буде скоро, в чоловіка день народження. Каже, мені треба так, щоб я до вас прийшла, і щоб я вже вийшла, і всі впали, от, <laughs> коли я попаду, так? От що мені треба? Тобто, фактично воно зручно, тому що приходиш, робиш зразу зачіску, нігті, макіяж, так, от, тобто не бігаєш, да, і паралельно ми
Все на місці.
Я б ще радив окремий касовий апарат, де комунальні платежі будуть прийматися і сплачуватись кредити.
працюємо.
Тоді у вас люди просто будуть жити.
Пані, Ну, про волосся поговоримо сьогодні, саме догляд за волоссям. Що це має бути саме в осінню і в зимовий період? Це якийсь особливий догляд?
Ну, в принципі, правильний догляд потрібен завжди. Тобто я, скажімо, сторонник того, щоб людина комплексно доглядала і влітку, і взимку, незалежності від погоди, від кольору волосся, так, але все-таки взимку більше ми робимо акцент на захист від переохолодження, так, і активізуються певні проблеми, те саме випадіння волосся, от, електризація і так далі. Так? От, перш за все, правильний догляд включає от шампунь, бальзам, маска. Так? Підбирати його я все-таки рекомендую спеціалістами, тобто <laughs> не обов'язково наша студія, так? Ну, просто все-таки кваліфіковані перукарі, скажімо, консультанти, які розуміють, тому що в залежності від того, наприклад, фарбоване волосся, блонд відтінки висвітлені, натуральне волосся, різні типи, і відповідно потрібен інший догляд. Обов'язково треба користуватися бальзамом, тому що, от як про шкіру ви говорили, так, там системи відкриваються пори, очищуючи, і тонік закриває їх.
Угу.
Таке саме волосся у нас кутикула, вона відкривається від шампуня, а бальзам її закриває. Тому дуже правильно, щоб це був шампунь, потім бальзам. Тобто
Я не дивіться на мене, я не вловлюю.
Маска це 2 рази в тиждень чи більше?
раз-два, в залежності від типу. Якщо, в принципі, сухе волосся, можна 2 рази в тиждень, якщо жирна шкіра голови, бажано раз в тиждень.
Бальзам це коли? Бальзам це після того, як помив голову?
Так, помили, змили шампунь, нанесли бальзамчик і змили, знову ж таки. Да? Маска, її бажано чуть-чуть потримати. Хоча зараз є вже тенденція до того, що навіть наносять маску хоча б на там буквально декілька хвилин і змивають.
Да, 2 хвилини, двоххвилинна там, дійсно.
Так, ніхто не хоче вже 10 хвилин ходити там.
Слухайте, а як така вам, я от у мене є інформація про те, що маски тут, обліпихова маска, там змішайте вершки, о, сметану треба, обліпихова олія, там т-т-т, залишити на волоссі на всю ніч. Як ви ставитесь до таких рецептів?
Ну, дивіться, в принципі, зараз дуже багато таких рецептів. І, чесно кажучи, краще вже робити хоч щось, чим взагалі не робити нічого. Так, це залежить від того, що вибирає сам клієнт. Тобто одні надають перевагу ось таким от натуральним маскам. Я не можу сказати, що це погано, тому що натуральні компоненти, вони завжди хороші. Да? Але ну, зараз немає часу в основному в жінок. Раніше ми, скажімо, там займалися сім'єю.
А чим це ви зараз займаєтесь?
Сім'я, берегиня домашнього
Вітя.
Так.
вогнища, а зараз це ще робота, чи бізнес, чи от якісь такі сфери, плюс зараз модні там тренування, спорт і так далі. І настільки насичене життя, що насправді, ну, ще, скажімо, розводити всі ці компоненти, купляти, змішувати трошечки не зовсім, скажімо, зручно. Та, тому більше все-таки от в студії ми пропонуємо зразу професійний догляд, він досить доступний, скажімо, і ви там великий об'єм у вас є, ви користуєтеся, нанесли, змили і, скажімо, також, ну, головне все-таки доглядати правильно.
Угу.
Ну,
Інна, а от шапку, коли людина носить, це ж добре, коли взимку носить людина шапку.
Добре.
Добре?
Так. <laughs> Взагалі міфи є різні. От по поводу, до речі, от, якщо брати зимовий догляд, так, от, що правильно, да? От, перш за все правильно носити все-таки шапку, тому що більш, от, температура нижче 5 градусів Цельсію вже впливає негативно на волосяну фолікулу і може спричинити випадіння волосся. Тобто, в принципі, носити шапку потрібно. Ну, от, і, ну, по-перше, голову берегти потрібно, як мінімум.
мозок.
От. А окрім того, і, скажімо, волосся. Так? І також, от, помимо того, що шапка у нас корисна, вона ще може спричиняти от, електризація волосся, теж така актуальна. Ну, вам не знаю, у вас так плюс-мінус, так, ну, от, дівчатам більше, особливо в кого пушиста, в кого таке от пориста структура волосся. Тому добре все-таки, знову ж таки, повертаємось до догляду, антистатичні ефекти. Взагалі зараз уже всі...
Електризація — це погано, так?
Ну, це не те, що погано, ну, як мінімум це некомфортно, так,
Це незручно, некомфортно.
Да?
от, і коли ви там до когось доторкаєтеся і <laughs> такий шарик <laughs> електричний.
Ну.
От. Ну, насправді засоби для зимового догляду, вони вже зразу продумують оцей антистатичний ефект. Масло добре наносити, закриває, опять-таки, кутікулу і, скажімо, волосся вже більш, по-перше, гладше, м'якше і не електризується так от.
Прикольно. А можна просто заземлення кинути на батарею і все від себе? Отакий от гумор у нас, друзі.
Да, не дуже.
<laughs>
Пані Інна, а з приводу догляду ви казали за професіонали, які підберуть професійний догляд. Це можна прийти до вашого перукаря, і він одразу порадить, яким користуватися шампунем, кондиціонером і маскою, і де її придбати одразу.
Можна, так. Тобто, взагалі правильно, щоб побачити, <clears throat> яке волосся, яка структура волосся, колір той самий натуральний фарбований, який фарбований, знову ж таки, темний, коричневий, блонд і так далі. От, да. Тому, в принципі, так, ми запрошуємо, у нас безкоштовні, в принципі, ми проводимо консультації і не тільки по догляду, взагалі по фарбуванню. Тобто, якщо ви хочете щось запитати, ну, для того, щоб не сидіти самому і там не видумувати, так от можемо проконсультувати, підібрати. Активна зараз дуже така проблема випадіння волосся, наприклад. У нас от приходить і дуже багато дівчат, да, жінок звертаються от з проблемою.
І як ви боретесь з цим?
Як ми боремось? Ну, перш за все, потрібно розуміти, скажімо, від чого це випадіння волосся, так? Тому що взагалі за життя виростає більше 150 тисяч волосків, і норма до 100 волосків в день випадає. Тобто, якщо у вас випало декілька волосків, це не означає, що це вже все.
Да, треба зразу там лікуватись і так далі. От. Але може бути сезонне, наприклад, випадіння, знову ж таки. Є процес повністю оновлення, раз в 7 років теж може бути. Тобто, чи це проблема, скажімо так, сезонна, чи це вже якась така от більш серйозна проблема, яку треба лікувати. От. Якщо це якісь гормональні збої, якщо це стресових багато ситуацій.
А якщо гени, то все капець.
Генетика, вона дуже важлива, ну, насправді. І якщо у вас є, скажімо, розположеність до випадіння волосся, то важко з цим боротися. Ну, у нас ми пропонуємо навіть спеціальні комплекси. У нас є фітопротект, це така авторська процедура у нас буквально там до години часу займає і, скажімо, дуже доступно по ціні, спеціально тому що, щоб от якраз вдома там не видумувати, ви прийшли, зробили. Ну, особисто я, наприклад, мені навіть в салоні, будучи там, на місці, важко це зробити, от знайти час. Я вже не уявляю, якби я ще вдома, наприклад, там щось робила. От, тобто, в принципі, ну, а знову ж таки кажу, потрібно розуміти, в чому справа, тому що от навіть, скажімо, неправильна гігієна, от догляд, миття волосся, це також може спровокувати випадіння волосся. От.
З вами жити ще страшніше.
З нами взагалі весело жити.
Навіть.
Слухайте, так, де у нас знаходиться в місті Житомирі студія краси Інни Білої?
Шевченка 24.
Там великими буквами написано, не прогавити, точно побачите.
Ми такі фіолетові, у нас фіолетовий фасад.
І Інна Біла завжди в вікні стоїть і чекає.
Чекай, <laughs> виглядає.
Заходьте, заходьте.
Інна Біла зазвичай бігає, працює.
І ваша настанова на сьогоднішній день житомирянам і жителям області, хто на сьогодні дивиться, можливо, по догляду за волоссям, чи за обличчям, чи взагалі за всім тілом, чи, можливо, просто настанова на хороший позитивний день.
Ну, взагалі, настанова: любіть себе, доглядайте за собою. Зараз от зима, наступила, от холодна така пора року, і хочеться, скажімо, тепла, краси. От, зробіть собі настрій, і ми вам в цьому допоможемо.